Цієї ночі українські сили П П О знищили вісім з десяти безпілотників, якими Росія атакувала Україну. Шахеди збили в небі над Полтавською, Дніпропетровською, Запорізькою та Харківською областями. Це повідомляють сили повітряної оборони. Запустив ворог і ракету Х тридцять один П з акваторії Чорного моря.
В нас зараз в студії Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, дякуємо, що прийшли до нас.
Вітаємо.
Дякую, вітаю вас.
Отже, статистика знищених безпілотників Російської Федерації за останню добу. Як ви можете оцінити роботу наших протиповітряних сил?
Ну, ви, мабуть, бачили вже ранішній звіт, це вісім з десяти знищено. Ну, ще один не досяг своєї цілі, скажімо так, там близиться відсоток до ідеального, я би мовити, але ідеального не буває, тому що з моменту повномасштабного вторгнення вже чотири тисячі шістсот тридцять сім на сьогоднішній день безпілотників типу «Шахед» було випущено по нашій державі. І лише три тисячі шістсот, не лише три тисячі шістсот, а аж три тисячі шістсот п'ять знищили е, наші сили оборони, це і повітряні сили, і всі сили оборони, які сьогодні долучаються до збиття шахедів.
Угу.
В основному це мобільні вогневі групи на сьогоднішньому, на сьогоднішній день. Раніше це більше зенітно-ракетні підрозділи справлялися з цією роботою. Е, поки мобілки набували своїх спроможностей, власне, е, займалися цим збиттям саме зенітно-ракетні війська. Зараз ми бачимо відсоток такий високий, забезпечується передусім мобільними вогневими групами, а також засобами радіоелектронної боротьби. Ну, от така от кількість величезна Б П Л А. Бачите, чотири тисячі шістсот на три тисячі шістсот, так що умовно, приблизно округляючи, так, така сума.
Це все ще іранські безпілотники?
Є іранські, є і російські, ви знаєте, що розгорнули виробництво на, на території Росії цих Б П Л А, тому воно продовжується, можливо, часткова зборка йде цих безпілотників, все одно комплектуючі треба десь брати, якщо вони спроможні виготовляти там фюзеляж, там топлівний бак, як то кажуть, ще якесь обладнання, то це зрозуміло. Але от і двигуни самі, і блок управління, все одно це імпортні комплектуючі в будь-якому разі.
Угу.
Стосовно модифікацій, якщо вони існують, як змінюються ці шахеди? І пам'ятаєте, ми з вами от одного разу спілкувалися про інформацію, яка ширилася по соціальних мережах з приводу того, що шахеди начебто вже можуть летіти зі швидкістю чотириста кілометрів на годину. Це підтверджене чи, чи не підтверджена інформація?
Ну, поки що ми бачимо шахеди з сталою швидкістю, там від ста і вище кілометрів, там до двохсот вони можуть літати. Ну, те, що противник буде експериментувати, робити якісь там реактивні двигуни, там, до, до, наскільки це буде раціонально, вже проговорювали, так, ну, що фактично е, Це збільшується вартість його, і зменшується бойова частина і так далі. Тому фактично стає ракетою вже, коли реактивний двигун до такого Б П Л А приєднується. Тому противник буде і надалі, мабуть, використовувати е, звичайні двигуни внутрішнього згоряння для того, щоб доставляти Б П Л А. Б П Л А, такий як шахед, непроста ціль. Подавляти його важко системи радіоелектронної боротьби, збивати його вже дещо у нас є спроможності покращились, ви бачите статистику. Тому, я думаю, далі вони будуть покращувати, ну, фарбувати в чорний колір, ну, можливо, ще якісь додати елементи для того, щоб робити його менш помітним.
Ось ця ракета Х тридцять один П, яка була запущена з акваторії Чорного моря. Що це таке?
Це ракета протирадіолокаційна, її призначення знищення радіолокаційних засобів, засобів протиповітряної оборони. Така ракета, от, яку ми випускаємо по противнику, американська ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ. Ви знаєте, що ця ракета часто застосовується нашими льотчиками з наших винищувачів. Ну і непогано так проріджує протиповітряну оборону, коли, ну, коли, коли вдається. Не завжди вдається, звичайно, противник теж має певні засоби протидії проти цих ракет, але все ж таки використовується. Ну і противник часто використовує ці ракети для того, щоб, ну, полювати на наші радари, полювати на наші засоби протиповітряної оборони. Ну і, скажімо так, ми теж маємо певні засоби протидії, щоб противник не досягав своєї мети.
А скажіть, от після того, як був знищений літак радіолокаційної розвідки, оцей великий Л п'ятдесят, А, А, вибачте, А п'ятдесят, чи змінилася динаміка якраз утворення цих цілей наших повітряної оборони з боку противника?
А.
Чи, чи стали вони уражати або цілити менше?
Змінилося що? Змінилося те, що прилетів то інший літак, але змінилося що? Що він ближче, ближче просто не підлітає.
Він прилетів. Ага.
Ну, не, не те, що прилетів, він і зараз, мабуть, літає. Він літає там завжди, літає ближче до Ростова, нижче Ростовської області.
Ну, їх всього чотири, наскільки, так, були повідомлені?
Більше, більше чотири. Ну, питання в тому, наскільки їх там в справному стані, але все одно, ну так, на пальцях однієї руки, скажімо так, ті, що виконують завдання, сьогодні здатні виконувати завдання. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення. Що він дає? Він відстежує на глибину до шістсот кілометрів території нашої держави, тобто повітряний простір, може відстежувати як повітряні цілі, так і, відповідно, працюючі засоби протиповітряної оборони наші, і віддавати ці, власне, ту інформацію або ж на Іл двадцять два, це повітряний пункт управління, або ж на наземні командні пункти, і вже противник розуміє, де що у нас знаходиться, що є в повітрі, і приймають вже рішення в реальному режимі часу. Звичайно, цей літак дуже важливий для них, і його знищення це теж дуже важливо для нас. Тому те, що знищили на дальніх рубежах в Чорному, в Азовському морі, це говорить про те, що противник не зможе вже підлітати, тобто вони вже не наближаються на ту відстань, де потенційно можуть бути знищені. Це обмежує їхні спроможності у дальності виявлення і радіолокаційної розвідки.
Пане Юрію, якщо кілька разів ми вже спостерігали такі дуже змішані атаки, масовані ворога, це коли е, близько ста ракет і плюс безпілотники летять на територію нашої держави, це все залежить виключно від накопичення Російської Федерації і потім запуску, чи там є якась прослідковується логіка? Коли так відбувається і чому, наприклад, там кілька тижнів можуть бути тільки шахеди, і потім ми бачимо щось інакше?
Ну, бачите, все залежить від спроможностей ворога, можливостей, його е, якихось стратегічних завдань. Якщо вони минулого року, опалювальний сезон, скажімо так, двадцять другого двадцять третього застосували по нас тільки крилатих понад тисячу сто ракет, то в них була мета Україну загнати в блекаут. Цього разу вже трошки інші змінились вектор на завдання ударів. Ви бачите, які об'єкти атакуються, починаючи від там портової інфраструктури, аграрного сектору, далі е, нафтогазова е, галузь, і оборонні підприємства і так далі. Але все одно е, удари йдуть і по критичній інфраструктурі, зокрема і по енергетиці, не раз це було. Тому противник має певну кількість ракет, має певні спроможності для того, щоб завдавати. Я скажу, що у нас з початку повномасштабного вторгнення вже застосовано по Україні геть усіх типів ракет, десь близько більше вже восьми тисяч. Більше восьми тисяч – це, ну, можна собі тільки уявити, скільки це левова частка там ракет, звичайно, С триста, якими вони б'ють там по наземних цілях, ви знаєте, що дуже часто завдають ударів, вони далеко не дістають, але прифронтові регіони від них страдають. От кінжалів сімдесят вісім, двадцять п'ять знищено. двадцять п'ять, ну, тому що, ну, ви розумієте, що ми отримали засоби не так, не, не, не так швидко, як того хотілося, які можуть збивати, це Петріот, зокрема. Так само калібрів половина знищено, чотириста шість з вісімсот сорока трьох калібрів знищено силами оборони. Це з початку повномасштабного вторгнення. Це дуже, ну, потужні показники, які показують наші сили оборони. Так само і повітряні сили знищили ну, разом з силами оборони ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, якими атакують стратегічної авіації, знищили тисячу сто сімдесят шість на даний момент із тисячі п'ятсот тринадцяти.
А стосовно цирконів, що ви можете сказати?
Були застосування цирконів, були застосування, поки що ви знаєте, що досліджуються ті, власне, уламки, вже підтверджено, що це, власне, були, ймовірно, ці ракети, ну, так само, як і північно-корейські. Тому зараз йде мова про, про те, що, ну, питаються у нас завжди, чи, чи знають повітряні сили, якою саме балістикою був завданий удар. Ще раз підкреслю, це мають вже дослідити ці уламки відповідні інститути. Інститут судово-медичних, вірніше, судових експертиз, які знаходяться в Києві. Вони роблять аналіз, роблять, збирають всі, всю доказову базу, тоді можна точно встановити, що це саме за тип ракет. Тому розраховуємо на офіційну інформацію, тоді вже будемо робити заяву.
Стосовно літаків і їх ураження, ворожих літаків в українському небі, черговий російський винищувач Су тридцять чотири знищили українські захисники. Це вже сьомий цього тижня, повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук. Екіпаж літака не вижив. Нагадаю, сімнадцятого лютого Росія втратила два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та один винищувач Су тридцять п'ять. А вже наступного дня українські військові збили іще один Су тридцять чотири. От з приводу цих, ну, хороших новин, просто ми раніше так багато не бачили збиттів е, літаків Су, тим більше я так розумію, що вони літають же ж над окупованою українською територією. І е, чутки, от, от вони ширяться, що це може бути якийсь баражуючий патріот, який їздить по Україні, чатує на ці сушки. Ніхто не знає, де він, але він вражає.
Ну, баражуючи, це що це той, що літає. <laughs>
Ну, баражуючий по землі, ну, значить, по землі, який.
Ну, дивіться, ми не будемо говорити про ті інструменти, і так всі знають. Я думаю, <laughs> як саме падають російські сушки. І не вперше. Давайте говорити, що не лише оцей тиждень такий був урожайний для повітряних сил, що відзначив командувач. Завжди в телеграм-каналі він дякує нашим захисникам неба, що так проводять блискуче ці операції і знищення російських літаків, такі одні з найновіших, до речі, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Це те, що найновіше, і це те, що працює з перших днів війни і завдає ударів різними засобами враження. Каби це лише такий невеликий період їх застосування, близько півроку, відколи їх почали вже широко застосовувати на фронті. Ось таким чином знищувались російські сушки і на північному напрямку, ближче до Брянської області, пам'ятаєте, три гелікоптери і два, два літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять п'ять. Так само приблизно така ж сама історія була вже зараз на східному напрямку, де теж вертольоти Мі вісім, вертольоти, які роблять і постановниками перешкод, забезпечують роботу цієї ударної групи. На жаль, цього разу вертольоти не вдалося знищити, але два літака, ну, пішли, як то кажуть, в утіль. І таким чином було також знищено російські літаки і на Одеському напрямку, було знищено і на Херсонщині, і на Херсонщині, буквально кілька місяців тому. Тому, в принципі, ця історія не є новою. Повітряні сили, маючи обмежені ресурси, обмежені озброєнням, так, сучасним гарним озброєнням, яке може робити от такі от речі, роблять усе можливе, щоби забезпечити той результат. Це дуже небезпечно, це дуже, ну, ну, реально, світ просто, ну, навіть самі, скажімо так, росіяни у себе до кінця в три дні не можуть второпати, що це було. І як це спромоглися наші захисники спланувати такі, такі операції. Ну, тому я думаю, що світ теж пильно спостерігає за цими всіма речами і робить висновки, наскільки українці спроможні завдавати ударів гарною зброєю, яка вона нам в якій кількості потрібна ще.
А наскільки росіяни зараз мають спроможність поновлювати свій повітряний парк?
На жаль, мають, вони щороку видають якусь там партію літаків, там Су тридцять, Су тридцять чотири. Це не є аж така велика кількість, там десятки, це одиниці, скажімо так, але вони, ну там чотири там літаки, можуть десять, якщо це партія.
Угу.
Ну, принаймні ми точно не можемо знати, тому що вони про це говорять по телевізору, ну, щоб лякати, що і нас, і давати надію своїм воїнам, що ось нас не зупинити, в нас озброєння буде текти потоком. Це не лише літаків стосується, гелікоптерів, ударних Б П Л А, вони завжди показують, розкручують цю картинку для того, щоб показати світу, що нас не спинити, ми ще краще розвиваємося і ще краще озброїмося. Насправді це не зовсім так, це робиться, дійсно продовжується виготовлятись російська техніка, але картинка, ну, сильно роздута, скажімо так. Тому продовжують виготовляти це так, але і ми посилимося і очікуємо на ту допомогу, зокрема Сполучених Штатів Америки, так, яка дозволить нам свої спроможності покращити саме у небі.
Повідомлення стосовно підсилення для повітряних сил України літаками F шістнадцять, вони ж регулярно з'являються, ви їх коментуєте регулярно, але попросимо вас ще раз прокоментувати. Значить, є остання цифра від Данії, яка була, да, чи, чи від, від Нідерландів, вибачте, Марк Рютте на Мюнхенській безпековій конференції озвучив, вісімнадцять літаків вже в червні.
Ну, знаєте, я би навіть не, не рахував по літаках, по кількості, тому що одна держава дасть таку кількість, інша таку. Головне, щоб воно прийшло і вже працювало, скільки б їх там не було. Звичайно, всі держави, як Марк Рютте та інші, будуть виконувати свої зобов'язання в рамках авіаційної коаліції. Це не лише просто передача літаків, а навчання пілотів. Хтось навчає, хтось е, цей процес має оплачувати, хтось дає інструкторів е, для, для цього, хтось дає навчальний центр, хтось навчає інженерів. Тому саме і створена авіаційна коаліція, де збираються люди, де, в принципі, вони не збираються, вони сидять там постійно. Авіаційна коаліція працює цілодобово. Це лише коли ми бачимо вже засідання Рамштайну, тоді ми вже бачимо там якісь заяви відповідні е, лідерів країн чи військових керівників. Таким чином, е, потрібно, щоб перші літаки вже зайшли. Знаєте, як з Петріотом було, чи з тим Насамсом. Зайшли перші, а потім воно пішло е, так, як має піти. І тому е, дійсно очікувати треба їх якомога швидше. Вже була про весну і про початок літа мова. Треба, щоб все було готове. Я вже теж не раз це повторяв. Має бути і літак, і пілот, і е, наземний персонал для обслуговування, і інфраструктура адаптована. Е, Льотчики, ви знаєте, навчаються вже.
Вже там про фінал йдеться, що
Про навч... Ну, звичайно, вони повинні навчатися усьому, аж до того, щоб застосовувати різні типи озброєння по різних цілях, наземних, надводних і повітряних. Це, це ключ. Ну і техніки, звичайно. Ну, до речі, спілкувалися з, з тими авіаційними техніками, які зараз проходять підготовку в одній з країн, не буду казати де, але проходять доволі успішно, дуже гарні відгуки про це навчання. Були такі питання з пілотами і у них, і про них.
у них чи про них?
<laughs> Були такі, от, власне, про пілотів всі говорять щодо навчання, там, і всі, у всіх на слуху пілоти, а про інженерів менше згадують. А і вони ж будуть обслуговувати ці літаки, вони ж будуть обслуговувати там озброєння і так далі. Ну, кажуть, простіший літак значно в обслуговуванні F шістнадцять, ніж старі радянські, які ми тут обслуговуємо. Там все блоками, там все зрозуміло, чітко, ну, як для людей зроблено. От таким <laughs> чином, так, от таким чином можна сказати, що є гарні новини з їхньої підготовки.
Є ще одна гарна новина від генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він зробив заяву про те, що коли Україна отримає винищувачі F шістнадцять від союзників, матиме право на самооборону, включно з нанесенням ударів по законних російських військових цілях за межами України. Це щось нове, те, чого ми ще не чули, тому що зазвичай є навіть умова. Україні надають зброю виключно з таким або проханням, або умовою не застосовувати цю зброю на території агресора. Тут щось інакше. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, на жаль, я не можу так прокоментувати, як Єнс Столтенберг, <laughs> хоча б дуже хотілося. Ну, часи змінюються. Були одні умови, зараз інші. Ми бачимо серйозні загрози на сьогоднішній день. Ми бачимо, що Росія отримує від своїх союзників, якщо їх так можна назвати, так, додаткові озброєння і ракети, і так далі. Тому Україна має захищатися усіма доступними способами. Ну, і тому і засоби протиповітряної оборони, і авіацію, яку ми дуже і дуже очікуємо, буде використовуватись так, як вирішить наше військово-політичне керівництво, ну, мабуть, в консультаціях з нашими партнерами.
А цікаво, якщо, ну, давайте пофантазуємо, е, чим може е, уражати цілі F шістнадцять на території Російської Федерації? Що це можуть бути за ракети?
Ну, давайте будемо обережно говорити зараз про цю тему, тому що та, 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 тут літак – це сам літак по собі, так?
Е, так, я з вами згоден.
До нього ще мають, будуть йти пакети озброєння, як йдуть Петріот чи НАСАМС, так? А додаткові ракети надходять і надходять постійно. І тому питання в тому, які будуть засоби нам надаватись партнерами. Сьогодні ми використовуємо уже на літаках Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім протирадіолокаційні ракети «Харм», Бомби джі бі шістдесят два джей дам це, це те, що буде теж висіти на еф шістнадцять, тільки ті бомби і ракети протирадіолокаційні будуть застосовуватись відповідно значно ефективніше, ніж це робиться сьогодні з радянських винищувачів. Таким чином, не вистачає ще ракети якої повітряної, класу повітря-повітря, АІМ сто двадцять Амрам, які там будуть модифікації, теж буде проговорити з партнерами, вони можуть завдавати ударів по повітряних цілях. І наскільки будуть спроможні ті модифікації, які нам нададуть партнери еф шістнадцять, і ті ракети збив-, діставати ворога, ну, такі будуть у нас можливості. Поки що ми не говоримо ні про модифікації, ні про інші речі, допоки вони до нас не прибудуть, і ми будемо знати, що ми можемо робити. Принаймні, літак еф шістнадцять може багатоцільовий, як ми вже з вами казали, має гарний широкий спектр озброєння. І перш за все, як ми з партнерами завжди комунікуємо, проговорюємо, нам потрібно захистити наше небо над Україною, захистити фронт від ударів противника крилатими ракетами, дронами. Над цим зараз пілоти, власне, українські і займаються, аби перехоплювати такі типи повітряних цілей. Ну, літаки, якщо повезе, і вертольоти, зрозуміло, що теж будуть знищувати.
Пане Юрію, а от в цих перемовинах з партнерами є гарантія того, що якщо країна дає літаки, то або країна, або е, партнери цієї країни обов'язково матимуть постачати і ракети до цих літаків? Тому що це ж важливо, як ви сказали.
Ну, як ви знаєте, еф шістнадцять є в багатьох країнах світу, понад двадцять країн експлуатують ці літаки, тому я думаю, що в рамках цієї коаліції, про яку ми з вами говоримо, буде постачатись.
Так.
Хто може надати Україні там в якомусь порядку екстреному, можливо, треба буде більше ракет.
Угу.
Ну, ви знаєте, що от, ну, та ж сама ракета АІМ сто двадцять Амрам, вона використовується в, як в наземній компоненті в насамсах. Тобто ця ракета використовується і на еф шістнадцять, і в, в наших насамсах, ну, взагалі в насамсах. Тому країни, які матимуть можливість постачати Україні, будуть надавати і озброєння. Ну, все буде, все в рамках авіаційної коаліції вирішується, хто, скільки і на яких умовах.
Дякуємо.
Зрозуміло. У мене ще питання одне було. Значить, стосовно повідомлення Головного управління розвідки про іскандери на українських кордонах. сорок вісім штук. Ми вже сьогодні в ефірі з'ясовували цю цифру, наскільки вона велика. З'ясувалося, що було більше, було до дев'яноста е, таких пускових в, за період цього дворічного повномасштабного російського вторгнення. Але чи готуються до цього якось повітряні сили, чи реагують на цю інформацію?
Давайте почнемо з того, що за час повномасштабного вторгнення було випущено іскандерів балістичних, а це Іскандер-М, Майже тисяча одиниць по Україні. На жаль, не було збито багато як крилатих ракет, тому що це балістика. Балістику ви збиває, знаєте що. Іскандерів К було запущено близько півтори сотні, теж частина знищена з них, але це вже крилаті ракети. От Іскандерів М, про які йде мова, тут же ж не по пускових треба дивитися установках, а по ракетах, які в них є, балістичних до Іскандерів. Нам головне управління розвідки, здається, казало про цифру чи то двісті, чи більше, я не пригадую. В них mm-hmm. сьогодні є в наявності е, саме балістики до Іскандерів. Тому установок може бути багато, але які в них спроможності по виготовленню ракет сьогодні, от, от, от в цьому е, питання. Зараз не носії більше <laughs> ціняться, а от, власне, ракети, які можуть, е, які витрачаються швидко, так само, як і боєприпаси на фронті.
Дякуємо вам надзвичайно.
Спасибі, пане Юрію.
Так, Юрій Ігнат був гостем нашої студії, речник командування повітряних сил України.